Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Реєстр платників ПДВ відкрито. Але відкрито для усіх чи ні? Чи звикли ви користуватися цим реєстром і чи дійсно вам його не вистачало у цей період? Пишіть у коментарях, діліться своїми враженнями. Отже, реєстр працює, але не для всіх. В чому проявляється ця ремарка? Для того, щоб скористатися даними із реєстру, необхідно авторизуватися за допомогою електронного цифрового підпису співробітника юридичної компанії, фізичної особи-підприємця або просто електронним цифровим підписом фізичної особи. Це зроблено для того, щоб обмежити певне коло осіб, такий відкритий доступ повністю, який був у довоєнний період, і цю інформацію вберегти від сторонніх користувачів. Однак, дійсно, нам цього реєстру не вистачало, і перевіримо, чи на сьогодні він працює повноцінно, як це було раніше. А також розглянемо основні кейси, як з ним працювати. Для того, щоб скористатися реєстром, нам необхідно перейти в електронний кабінет Державної податкової служби. Раніше ми звикли, що одразу на кнопці «Реєстри», ось він у нас, дані реєстру платників ПДВ, натискали ми на нього і переходили до пошукових сервісів. Однак в даному випадку нас відсилає до авторизації. Пройшовши її, ми зможемо використовувати повноцінно реєстр платників ПДВ. Дійсно, велика кількість бухгалтерів зазначили, що цього реєстру не вистачало у цей військовий період, оскільки він допомагає перевірити інформацію щодо належності юридичної компанії або ФОПа до категорії платників ПДВ. А чим це корисно для бухгалтера, особливо для того, який здійснює реєстрацію ПДВ, податкових накладних? Тим, що податкова накладна буде зареєстрована вірно, а особливо у цей період, коли велика кількість платників ПДВ перейшла на спрощену систему з особливостями 2%. І ми дійсно до кінця не розуміємо, оскільки не усі партнери нам повідомили таку інформацію. Відповідно, в даному реєстрі ми можемо переглянути таку інформацію і зрозуміти, яким чином здійснювати коректну реєстрацію податкових накладних. Адже реєстрація на неплатника, ми розуміємо, чим нам грозить, тим, що нам потрібно потім вірно зареєстровувати податкову накладну, а це втрата часу і, можливо, навіть штрафні санкції, якщо не в межах визначеного законодавством терміну ми це зробимо. І, крім того, реєстрація розрахунків коригування на невірну податкову накладну. А розрахунки коригування такого характеру можуть бути заблоковані. Тобто незнання індивідуального податкового номеру платника ПДВ нашого партнера може нам призвести до великої кількості проблем, на які потрібно витратити буде велику кількість часу.
Отже, для того, щоб скористатися реєстром, уже у приватній частині електронного кабінету натискаємо на відповідну кнопку «Реєстри», переходимо у даний реєстр. Є можливість пошуку за трьома критеріями: за індивідуальним податковим номером або переліком, за кодом ЄДРПО, реєстраційним номером облікової картки платника податків і або найменуванням юридичної фірми, прізвищем як по батькові фізичної особи-підприємця. Перевіримо, чи усі ці критерії пошуку на сьогодні працюють коректно. Найперше перевіримо за кодом ЄДРПО, натискаю пошук, і якщо така юридична компанія має приналежність до платників ПДВ, знизу ми бачимо інформацію про її індивідуальний податковий номер, дату реєстрації платником такого податку. Відповідно, інформація, яка нам необхідна, з'явилася на екрані. Одразу паралельно покажу, що означає або перелік. В даному випадку мається на увазі, що можна здійснити пошук не лише по одній компанії, а по декількох. Для цього ми без коми, просто через пробіл вносимо інший ЄДРПО, і ось ви бачите, одна юридична компанія, дані по іншій знизу. Можливо, такий варіант пошуку варто використовувати тоді, коли нам необхідно по переліку знайти інформацію і для того, щоб її вивести, наприклад, на друк. Ну, я рідко використовую цей по переліку. Найчастіше одна юридична компанія, один ЄДРПО знайшла необхідну інформацію або перевірила її. Далі по індивідуальному податковому номеру. Так, вносимо сюди індивідуальний податковий номер, натискаю пошук. Бачите, працює, вся інформація актуальна з'явилася на екрані. І третій варіант пошуку за найменуванням або прізвищем ім'я по батькові. Вношу повне найменування юридичної компанії, і ви бачите, зазначається, що дані відсутні за такими критеріями пошуку. Однак ми щойно бачили, що дана юридична компанія є платником ПДВ. Тому слід розуміти, що на сьогодні третій критерій пошуку по найменуванню або прізвищу ім'я по батькові не працює. Варто використовувати лише два попередні по коду ЄДРПО або по індивідуальному податковому номеру. Друзі, якщо це відео для вас корисне, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com. Ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Поряд з цим можна спробувати скорочене найменування даної юридичної компанії. Можливо, хтось з вас подумав, що саме в такому варіанті можна здійснити пошук. Ви бачите, пошук, знову ж таки, дані відсутні, хоча ми щойно бачили, що така компанія є платником ПДВ.
Так, крім того, давайте візьмемо пошук по реєстраційному номеру облікової картки платника податків. Інформація відсутня в такому форматі, ви бачитимете на екрані, тоді, коли платником ПДВ юридична компанія або ФОП не являються. В даному випадку буде зазначено, що в реєстрі не знайдено такої інформації. Певний період часу ми розуміємо, що коли було закрито доступ для даного реєстру усім користувачам без винятку, ми не мали звідки черпати цю інформацію з відкритих ресурсів для того, щоб її перевіряти. Чи була альтернатива і чи є на сьогодні альтернатива? Я в своїй роботі використовую програмне забезпечення Медок для того, щоб перевірити, чи є контрагент платником або навпаки не належить до цієї категорії. Для цього необхідно провести наступні дії. В категорії «Головне меню» переходимо у довідники «Контрагенти». Будемо додавати нового контрагента, активуємо це поле з правої сторони, натискаємо «Додати контрагента» і вводимо його реєстраційний ЄДРПО. Ввівши податковий номер, натискаю «Завантажити сертифікат», підтягується назва контрагента юридичної компанії і далі «Оновити дані по контрагенту». Відбувається пошук в базі. І ось ви бачите індивідуальний податковий номер та за наявності номер свідоцтва платника ПДВ, якщо він внесений в реєстри. Часто буває, що номеру свідоцтва немає. Таким чином теж можна провести перевірку платника ПДВ. Звичайно, це не панацея, тому що є варіант, що не усі контрагенти сюди потрапляють, оскільки не усі використовують електронні цифрові підписи АЦСК Україна. А саме це може бути причиною, що в програмному забезпеченні Медок не підтягнеться. Але для великої кількості компаній такий варіант пошуку інформації та перевірки теж є актуальним і досить зручним. В період, коли не працював реєстр, я активно користувалася, тому для розуміння іншого варіанту довожу вам, як ним працювати. Поряд з цим запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, оскільки компанія 7eminar.co продовжує у військовий період консультувати безкоштовно та підтримувати бухгалтерів. Для цього в цих каналах відбувається доступ до новин, посилання на безкоштовні вебінари, семінари, Також є корисні документи, які в безкоштовному форматі доступні бухгалтерам, і ви можете ними користуватися. Ви можете обговорювати ці новини, ставити свої вподобайки. Для того, щоб долучитися до цих каналів, шукайте в описі до цього відео відповідні посилання. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!